Всім привіт! Хочу вам показати Полонез п'ятдесят. Це минулорічна прививочка. Ось два рукава перепривитих, пів куща перепривито на Полонез п'ятдесят. Ну, не все, друзі, так чудово, як би хотілося. Через що? Подивіться, як він загорошив. Тут більше кишмиша, чим ягоди. Подивіться, не знаю я, з чим це зв'язано. В загальному ягода в нього отака має бути дуже крупнюча, ефектних розмірів. Ну, перший рік і він дуже загорошив. Урожайчик повністю, повністю з горохом. Е, можливо, це зв'язано з погодніми умовами, тому що е, була стояла чрезвичайна жара, потім були і дощі. Дощик проходив, коли було цвітіння, не знаю. Е, можливо, хто, хтось вирощує, хто дивиться, хтось вирощує цю форму, скажіть, як він відзивається у вас на рахунок запилення е, з року в рік. Бо в мене перший рік отакий результат. Я не думаю, що це вплив прививки, це вплив погодних, погодних явищ, бо, друзі, дивився в других виноградарів, там по них вроді все чудово, і ягода запиляна, і крупна. Тож, друзі, Полонез п'ятдесят, кажуть, що в ньому маленька терпкость присутня, коли він ще не дозрів. Я спробував ягоду, напевно, що вже дозріла, бо ніякої терпкості я не відчув. На смак солодкий, смак гармонійний, все по ньому чудово, окрім запилення. От коли я ось таке бачу, я, я не, не буду зразу робити там саджанець, висаджувати його на свої корені, я подивлюся ще рік, поспостерігаю, як він буде вести у мене на винограднику, як він буде запилятися, і тоді будемо приймати рішення. Бо якщо ми даємо комусь шанс, то щось ми стараємося десь е, якийсь неактуальний сорт або прибрати, бо, друзі, багато розширити і потім не встигати, це теж не є добре. Лучше мати ту кількість, яку ви можете обійти кущів. Е, ну, покажу ягодку, ось, друзі, ягодка крупнючих, гарних розмірів, подивіться, розріз, бачите, все по ній чудово. То така вона м'ясисто-соковита, є біла куйомочка, легесенький такий хрустик. Оце буде кишмиш, бачите, оця вся ягода. Теж, друзі, є свій плюс. Бачите, стопроцентний кишмиш. Тож, <laughs> сімейний, сімейний сорт виходить. Берете, друзі, грону, батьки їдять великі ягоди, а дідька, дітка менший, виходить стопроцентний кишмиш. Ну, друзі, жарти, Полонез п'ятдесят, будемо спостерігати, що маємо, то я й говорю, то й показуємо. Всім пока.